Я вітаю вас, діви, і зараз поговоримо про вересень, саме для вас, діви. І саме для вас він буде найцікавішим, тому що два затемнення у нас у вересні пройдуть саме на осі Діва Риби у вашому знаку. У нас Венера перейде у знак Діви в цьому місяці. І взагалі для вас, діви, буде найбільше опрацьовано питання «я» і «ми». Як ви себе бачите у стосунках, як ви себе позиціонуєте в цьому світі. Ці питання ви будете опрацьовувати дуже сильно в цьому місяці. Це однозначно зміни в житті, це очищення, це оновлення, нове бачення себе і нове бачення себе у партнерстві. І ще я хочу вам сказати одне оголошення. Я починаю новий курс у вересні, навчальний курс з астрології, звісно, те, що я люблю і те, що я вмію. Будь ласка, можете доєднатися. Це невеликий курс трьохмісячний, але це інтенсив. Там ми вивчимо основи астрології, саму базу. Але це дуже важливо і це дуже цікаво. І дівчатка, які в мене вже його закінчили, вони вже вільно трактують карти, вони в цьому розбираються, консультують людей, допомагають іншим. І ви це також зможете зробити. Кому це цікаво, будь ласка, пишіть мені, є там мої дані в шапці мого профілю, і буду дуже рада вас бачити серед нас, серед астрологів, будете нашими колегами. А давайте тепер про вересень. Уже першого вересня у нас Сатурн переходить у знак Риби. Він зараз у нас іде ретроградно, почав він свою ретроградну ходу у Овні і зараз заходить у Риби, тому що йде він назад. Пробуде він в такому положенні у нас до п'ятнадцятого лютого. До вас він заходить в сьомий дім. Знову ж таки, починається щось очищення, тому що це риби. Риби про завершення, про аналіз, очищення. І щоб повернутися у якісь минулі питання стосовно вашого партнерства, стосовно ваших стосунків. Можливо, в шлюбі, можливо, із колегами, із партнерами, любими, з любими партнерами, у кого є у вас якісь домовленості, з ким ви домовились вести або сумісне життя, або сумісний бізнес, або ви там працюєте разом, не знаю, якісь юридичні у вас справи. Отут у вас буде, будуть зміни. Це прям така перевірка зрілості у стосунках, у відносинах. За цей час ви повинні змінитися або змінити своє ставлення до партнерства, до стосунків, в яких ви знаходитесь. Можуть повернутися до вас партнери з минулого, тому що це ретроградний Сатурн. Можуть вам зателефонувати, можуть вам написати якісь колишні ваші партнери. Або В тих партнерських стосунках, в яких ви є, також пройде якесь очищення, оновлення, однозначно зміни якісь відбудуться. Сатурн, він у нас взагалі про дисципліну, про порядок, про те, щоб якби розставити точки над «і», щоб всім стало все зрозуміло, куди ми далі йдемо, як ми йдемо, яке наше майбутнє і що взагалі, як ми бачимо наші стосунки. Оце ви будете опрацьовувати. Звісно, у кожного свій буде варіант, але ця тема буде підніматися. А далі у нас шостого вересня Уран також піде ретроградно. Це велика така планета, соціальна, дуже потужна, сильна. За властивостями він нагадує нам Меркурій, але Меркурій більш менша планета і впливає так на людей, а Уран, він вже впливає на соціум. І він іде ретроградно у Близнюках. Тут знову про оновлення, про якісь нові, нова інформація, якісь такі несподівані новини навіть будете чути, ми всі будемо чути. Несподівана ситуація якось повернеться, може, взагалі в інше русло, не так, як всі думали. А тим паче, що це в Близнюках. Близнюки, вони також такі трошки як роздвоєні і незрозуміло, куди вони підуть, направо чи наліво. І тут Уран іде ретроградний. Він взагалі любить все по-новому, любить несподіванки, якісь різкі такі зміни любить. Це знак повітря. Він дуже часто міняє своє направлення. І от до вас це, у вас це буде по десятому дому йти. Тобто у вас будуть якісь несподіванки у кар'єрі, на роботі, де ви працюєте, у вашій професійній сфері. Можливо, у вас зміниться взагалі ваш статус, можливо, ви поміняєте роботу, можливо, вас і підвисять. Взагалі прийде якась інформація, така різка, несподівана, яку ви не очікували. У вас це буде шок. Уран любить шокувати людей, це його прямо стихія. Можливо, Уран просто прийде і скаже вам, а чи це ваш шлях? От куди ти йдеш? Це тобі подобається взагалі? Може, давай щось змінювати? І ви скажете, окей, давай, розвернулись на сто вісімдесят градусів і пішли взагалі в іншому напрямку. Так працює Уран, особливо в десятому домі. І далі, коли, коли у нас вже станеться місячне затемнення, це буде сьомого вересня. Місячне затемнення буде в Рибах, для вас це сьомий дім. Тут обов'язково про трансформацію у союзах, як я сказала. Або вони завершуються, тому що риби – це про завершення. Це останній знак гороскопу, це коли вже все. Остання точка. Або вони дуже сильно трансформуються, ваші стосунки. Якщо ви згадаєте, що у вас було, коли е, такий же коридор затемнень відбувався на цій же осі, це був десь дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий рік. Згадайте, що у вас тоді було саме в партнерстві. Можуть ситуації повторюватися. Ну, а якщо ви, звісно, весь цей час працювали над собою, над стосунками, то зараз, може, це пройде легко, так, лайтово, і ви просто будете чомусь дивуватися. Але якісь зміни будуть.
Оновлення обов'язково буде. Або розмови якісь будуть такі, по душам поговорити з партнерами. Це така як точка перелому, що ви зрозумієте, що по-старому ви вже не хочете жити, вам хочеться чогось нового, оновлення. І це обов'язково станеться, звісно, якщо ви зрозумієте, що наші партнери – це зеркало нас самих. Тобто, якщо ми хочемо змінити щось в партнерстві, ми перш за все повинні змінювати щось у собі. І далі, коли я вам говорила, що Венера також переходить у знак Діву, у ваш знак, у ваш перший дім, краса, радість, щастя, задоволення, успіх, взагалі любов, кохання приходить прямо до вас. Знову ж таки, перший дім, а він у нас у такій зв'язці з сьомим, тобто у партнерстві е, може бути покращення, може бути щастя, відчуття стану, що вас люблять, що ви комусь нужні, у вас немає тривоги, ви в безпеці, тобто за вас потурбуються. Таке почуття дає Венера. Вона взагалі для жінок особливо це дуже приємні стани. Для чоловіків також. Чоловіки також люблять, щоб їх любили, щоб їх чекали, щоб їм говорили приємні слова. Всі це люблять. Що по першому дому може бути для вас, це також стосовно нашого вигляду, зовнішній вигляд. Як ви виглядаєте? Може, захочете щось оновити в своєму гардеробі, в своїй зовнішності, зачіску поміняти, там, не знаю, якусь нову сукню собі купити, якусь прикрасу, виглядати по-іншому, можливо, захочете щось з тілом зробити, там, дієту якусь взяти. Але це все буде так легко, так приємно, тобто вам воно буде йти не в напряг, як там Сатурн дисциплінує, а Венера, вона просто каже, давай зробимо собі щось приємне, давай собі щось купимо, якусь цінність, якусь прикрасу, щоб відчувати себе легко, приємно. Венера взагалі найкраща планета, така сама добра і щаслива. Вона приходить до вас, у ваш знак. А вже у нас двадцять першого вересня відбудеться сонячне затемнення. Саме у вашому знакі, у тридцятому градусі Діви відбудеться затемнення. Знову ж таки, зміни для вас особисто, Діви, перший дім, або зміна зовнішності, ви по-іншому захочете бачити себе, як ви себе позиціонуєте у всесвіт, ви захочете зміни зробити якісь, щось оновити, покращити, не знаю, там до косметолога піти, в перукарню. Чоловіки, можливо, також, неможливо, а також захотять якоїсь краси для себе, нові собі купити речі якісь. Можливо, поїхати кудись, де приємно вам, побути з коханою людиною разом.
Сказати комусь приємні слова своєму партнеру про любов, про щастя. Прямо захочете змінити свій стиль життя, можливо, перейти на якесь здорове харчування, на здоровий спосіб життя захочете перейти, до краси, до того, щоб жити по-новому. Можливо, навіть захочете кудись переїхати в більш таке прекрасне місце, більш гарне, більш красиве, де ви будете себе відчувати більш комфортно. Венера у нас також про комфорт. І до двадцять другого вересня у нас і сонце знаходиться там же у вас у першому домі, воно буде йти по знаку Діви, тобто сонце вам іще більше дасть активності, дасть вам такого заряду, енергії. Ви зможете зробити всі ці перевтілення, всі ці зміни в собі, вам, для вас пройдуть дуже легко. А двадцять другого вересня сонечко вже перейде у знак Терези, а для вас це другий дім. І воно вам підсвітить тему фінансів, заробітків, цінності вашої, ваших накопичень, зберігань. Що для вас цінно взагалі? Можливо, хтось накопичує не гроші, а, наприклад, знання. Можливо, у когось інші цінності, духовні. Тобто будь-які у вас цінності є, тут ви також відчуєте оновлення, активність, зростання, тому що у сонця дуже багато енергії. Ну, у кого фінанси, то так, фокус буде на фінансах, як ви витрачаєте, що ви купляєте. Можете в цей час купити собі якийсь новий такий подарунок, якусь покупку зробити серйозно. Дуже добре це буде для вас. Купляйте, будь ласка, і оновити щось для себе або для гардеробу, не знаю, для оточення свого, для дому свого. Все те, що вам дасть відчуття більшого комфорту, більше такої стабільності, більше задоволення, більше щастя. І один напружений у нас буде момент в цьому місяці, також двадцять другого вересня у нас Марс перейде в знак Скорпіон. Марс – це про війну, воювати, досягати, активізувати свої такі емоції, направити на якусь боротьбу. А Скорпіон також, він спать не буде, він скаже Марсу: так, так, пішли воювати, в мене теж на це є бажання. А, тобто можуть бути якісь кризові ситуації. Це не тільки для вас, це для всіх людей, для всього Всесвіту. Марс перейде в Скорпіон до чотирнадцятого листопада, я так, якщо не помиляюсь. А для вас це буде у третьому домі. Тут можуть активізуватися якесь спілкування, якісь розмови. Головне не перейти на цю агресію, на конфліктність. Можливо, вас будуть спонукати на якийсь конфлікт у розмовах, у передачі інформації, або просто вам не буде подобатись якась інформація, новини, наприклад, і ви почнете прям агресувати, то просто стримуйте себе, перенаправляйте цю енергію. Її складно стримати, енергія вогняна. Краще перенаправити в якесь мирне русло, щось у творчість можна, можна якісь короткочасні поїздки робити, Можна читати щось, переключитися з новин не дуже гарних на більш такі щасливі, поїхати кудись з родиною, десь активно провести час, можливо, і поговорити по-чесному, тому що Скорпіон, він любить чесність. Але щоб не переходити, звісно, на кризи і на конфлікти. Можливо, хтось із людей, можливо, це сусіди будуть, якесь таке оточення близьке. Це може бути не ваша сім'я, а, наприклад, друзі, сусіди, брати, сестри, викликати вас на якусь чесну таку розмову. І можете через це емоції відчувати не дуже спокійні. Але розумійте, що це працює Марс у Скорпіоні. Хочете, видавайте цю енергію, нікуди її не дінеш, раз так Бог створив таку енергію, ну нехай вона буде. А якщо ви не бажаєте в таких емоціях бути, то, як я сказала, в мирне русло ці всі емоції, ці всі розмови. Знайте, що це все пройде, закінчиться, будуть інші стани, суперечки і всі якісь неприязні, вони ведуть до розладу. Так, вам захочеться відстоювати свою точку зору, але ж, ну, як я сказала, або відстоюйте, або просто бережіть е, свої емоції, використовуйте слова більш такі коректні і емоції е, більш такі спокійні. І я бажаю, щоб Марс проявився у вас якнайкраще для активності вашої просто життєвої, щоб ви були щасливі, задоволені, і бажаю вам успіху і гарного життя. І до зустрічі!